Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам та захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні сили. Це дуже важливо, важливий кожен донат і будь-яка сума. Сьогодні без кісток. І ми будемо говорити про те, для чого Арестович знову перевзувся, як Мар'яна Безугла втрачає свою посаду і рештки гідності. Будемо говорити про українські традиційні голі вечірки та російські нетрадиційні, а також навіщо Гордону геї. От такий сьогодні цікавий та насичений випуск буде. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютюб канал. Не забувайте підписуватися на нього, ставте ваші вподобаєчки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, бо він злітає часто. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу за допомогою ресурсів Patreon, Buy Me a Coffee, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Олексій Арестович знову перефарбувався. Я вже не знаю, куди вже далі, а головне, як цю істоту і досі слухають якісь там глядачі та слухачі. За словами тьоті Люсі та головного конкурента Анатолія Шарія в номінації «Ватний рот», його е, так вразили масовані ракетні обстріли, що все, тепер він знову буде відстоювати український порядок денний. Угу, в лапках.
Я думаю, будут. Они будут бить по нам, мы будем бить по ним. Это же очевидная вещь. Это и есть война. Заметьте, они очень долго не вели обстрелов. Они вскрыли этот конверт, они это распечатали. Кстати, это была одна, не главная, но одна из причин, почему я, так сказать, перестал запугивать. Потому что одно дело, когда относительно, ну, по мирному не летит или не летит так массово. Но когда, простите, в кавычках, братский народ влупил по гражданским, убил, ну, десятки украинцев и ранил их, ну, как, уже о каком запугивании своего народа может идти речь?
Нащо ти, Богдане, взагалі згадуєш цю московську гіпножабу, якщо про нього і так усе зрозуміло, запитаєте мене ви. І будете мати рацію, що про цю московську гіпножабу дійсно все ясно. Але це найкращий приклад показати те, що дуже значна частина ютюбівських говорящих голів просто торгівці повітрям, які намагаються набити собі рейтинги, політичні, фінансові вигоди, відповідно, в залежності від того, як складається кон'юнктура. І приклад Арестовича тут прекрасний. Прекрасний тим, що цей гіпноцап узагалі жодним чином не приховує своє пристосуванство і гру на емоціях людей.
Понятно, что есть мысли, которые заходят только на, на заставляют задуматься, которые нам надо понять про себя и про эту жизнь только когда люди, ну, грубо говоря, напуганы. Я этим моментом воспользовался. Он длился с начала сентября по конец этого самого. Но после этого прилета все, эта история закончена. Теперь народу снова нужно поддерживать.
Все, тепер эта історія закончена. Альоша е, перестарався, від нього пішла велика частина аудиторії, росіяни його дивляться не так багато, і тепер знову без маски, точніше, мабуть, якщо з Арестовичем, то зі змазкою, а він намагається влізти в голови людям, повернутися. А велика частина людей, ну, знаєте, рибки гуппі, їм Арестович е, поллє знову на вуха патоку, що росіяни програють, що вони чмоні, а, що Путіна завтра схопить інфаркт. І вони повірять, бо це ж дуже приємно чути про те, що завтра війна завершиться, і для цього завершення не треба докладатися ніяк, не докладати жодних зусиль, нічого не робити. До речі, для Росії це теж вигідний наратив, яке співпадіння. Тож, коли до мене приходять деякі в коментарі і пишуть «поцілуйте в попу Арестовича, він врятував нашу психіку в перші місяці війни», то я запитаю вас, а чи не він є автором цієї заколисувальної пісні, яку до сих пір транслюють у телемарафоні про переможну переможеньку? Це дійсно пішло на нашу користь глобально, в довгостроковій перспективі. А потім Арестович розповідає про те, що українці нацисти.
Наиболее полно она выразилась, когда ветеран эс эс Галичины, да, в парла-, канадский парламент попал. Я был в это время, сидел с очень солидными людьми, ну такими, поверьте, совсем солидными. На встречу я с ними был. И они читают эту новость и говорят: мы, подождите, мы что, помогаем нацистам?
Ні, жодних знижок Арестовичу не має бути надано в жодному разі. Все має бути розслідувано, яким чином сам Арестович допомагає нацистам. Адже за останній час Арестович допоміг нацистам так сильно і так фахово, що із ним може зрівнятися хіба що Мар'яна Безугла, бо саме його заяви юзала російська нацистська пропаганда і навіть один із лаптєвих топ-дипломатів Небензя просто цитував його на засіданні Радбезу ООН.
Украинцам на самом деле как ничто не угрожало, так и не угрожает. Той Украине, которая живет в мире с соседями и уважает права всех своих граждан, граждан, а не дискриминирует их. У такой Украины было и есть будущее. Его нет у преступного неонацистского режима Зеленского, сформировавшего, по признанию того же господина Арестовича, внутреннюю тиранию.
Дивно, так? Внутрішня тиранія у нас сформувалася, а Арестовичу від того щось нічого немає. Ті справи, які відкриті нині проти Арестовича, не є серйозними і не є для нього сильно загрозливими. І якщо дійсно, як казав секретар ер ен бе о Олексій Данілов, дії Арестовича схожі на розбудову еф ес бе агентурної мережі в Україні, то це треба перевіряти і відповідно діяти. Тоді прізвище Арестовича має бути в буквальному сенсі, має в буквальному сенсі визначати його подальшу долю, відповідно.
Ну, також цікаво, як так Арестович синхронно із Путіним та Шойгу, а також із західною пресою, куди Росія вкидує свою пропаганду дуже активно, як він так разом із ними просував питання так званих мирних переговорів із Росією.
Ни Россия не может захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное бессмысленное убийство друг, друг друга без попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Зараз ця істота перебуває у Нью-Йорку. Він спокійнісінько, як бачите, ходить вулицями під носом наших західних партнерів. Бачите, ходить собі, у телефоні щось гортає, чи то коментарі читає під своїми воркуваннями, голубкуваннями із російським пропагандистом Головановим в Ютубі, чи то, може, і Латиніна вислала йому хтивки із трусами е, свого чоловіка. Але Арестович не один. Зараз, коли Україна перебуває у непростих умовах, коли зависла західна допомога, коли росіяни тиснуть абсолютно, абсолютно по всіх фронтах, коли ми маємо проблеми у внутрішній політиці, прокинулися всі ті, хто просував російську пропаганду до широкомасштабки, а потім перевзулися. Потім натягнули на себе синьо-жовті прапори, або, якщо хочете, натягнули на себе вишиванки, хоча до цього вишиванки їм дуже сильно муляли.
Эксплуатировать вас, а вы все продадите им, продадите свое будущее, будущее своих детей, свое благополучие, продадите за то, что вам скажут, что вы хорошие. Они наденут вишиваночку, они на гарній українській мові розповідають, які ви світлі, славні і гарні. Юля, как воспримете, если я вышиванку одену? Мне ее доставили прямо в прямом эфире.
Да, прекрасно, сегодня день вышиванки или какой-то, какой-то...
Переживут наши зрители?
Я бы... Да, ну уж я не знаю тогда, что скажут зрители. <laughs> Господа, делайте стоп-кадр. <laughs> Да.
Теперь я чувствую себя. Так вот.
Господа, смивайте воду. Арестович лише найвідоміша частина того айсбергу, про який йдеться. Я вам уже про це казав, існує величезна частина різних блогерів, як російськомовних, так і україномовних, які зараз відробляють свій російський порядок денний, які будуть розповідати, що Зеленський продав землю Ізраїлю, будуть розповідати про необхідність переговорів із Росією, будуть відмовляти українців від мобілізації та залякувати Т Ц К, будуть розповідати про те, що вже завтра українцям повідключають тепло, тепло і газ, і електрику, і заморозять, і вже ніколи більше не вимкнуть назад, і так далі, і тому подібне. Такого дуже багато. Будуть усіляко зневірювати, усіляко деморалізовувати. Адже деморалізований народ багато, набагато легше перемогти.
Він не буде воювати, він не буде донатити, тому, друзі, прошу вас, будьте уважніші в цей непростий, нелегкий період. Він не буде тривати вічно. По-перше, не слухайте російських говорящих голів, жодних, друзі. Російська мова в медіагалузі – це переносник зарази. Як, не знаю, як пацюки, як голуби, як якісь таргани. І я поясню вам, як це відбувається. Російськомовні спікери користуються російськомовними джерелами. А російськомовні джерела, навіть так звані опозиційні, користуються офіційними російськими джерелами, тобто пропагандистськими, і тягнуть звідти пропаганду. І насправді дуже рідко їх фільтрують. Фільтражу от фактично не відбувається. А враховуючи, що в Росії брехнею пропагандою все просякнуто протягом трьохсот років із невеличкими просвітленнями, самі розумієте, як це все потім потрапляє в голови українців. Разом із російською мовою у голови українців потрапляє уся російська пропагандистська прутня. Ну а стосовно е, українських блогерів, дивіться, чим вони займалися. Дивіться біографію в Гуглі, е, дивіться, де вони працювали. Все дуже просто. Дивіться на це. Якщо це цап з гори, який лише вчора почав випускати е, в Ютубі відео, а до цього взагалі ніде не з'являвся або займався взагалі якимись третіми речами, то до нього мають виникнути запитання. Ось така вам моя невелика порада.
Много. Ну, например, Арестович возьмем. Ну, явно же, что человек, чтобы...
А правильно я знаю, что вы с ним были хорошо знакомы когда-то, нет?
Нет, я не хорошо был знаком.
А, нет?
Он приезжал сюда для чего? Я могу сказать, для того, чтобы заключить ландскнехтский договор с империей.
Да.
Он говорит, мы хохлы, мы обязательно кому-то должны служить, говорил Арестович.
А, понятно. Давайте вам, говорит он.
Давайте вам, да. И мы его провели там.
Так.
У мене тут щось із працевлаштуванням трошки негаразди, е, тож я вирішила звернутися саме до вас. Е, у вас часом роботки немає. Е, я можу бути, наприклад, ес ем ем-менеджером, е, е, робити пости у вашому Фейсбуці, е, постити мемчики, е, цікаві опитування. А також я можу давати дуже корисні поради, бо у мене завжди є безліч, ну просто ахуїтельних ідей.
Друзі, одразу хочу зазначити, що щойно ви побачили діпфейк, хоча й забавний. Технологія створення відео та аудіофейків, підробок візуальних та звукових удосконалюється, тому закликаю і тут бути уважнішими. Але тема непогана. Крига у парламенті скресла, під Мар'яною Безуглою хитається крісло заступниці оборонного комітету. Комітет з питань регламенту, депутатської етики та організаційної роботи парламенту уже розглянув проект постанови про відкликання е, депутатки Безуглої з посади заступника голови комітету оборони та розвідки. Депутати із регламентного комітету кажуть, що рішення по Безуглі було прийнято одноголосно. А перед цим таке ж відповідне рішення було ухвалено в самому оборонному комітеті. Або Мар'яна врешті-решт виконала свою функцію, на думку Банкової, або вона вже просто так вже дістала своїх колег по комітету, що вони вирішили її провчити. В будь-якому випадку остаточне рішення з цього питання за голосуванням у Верховній Раді. Мар'яна тим часом продовжує скаженіти, казитися та сатаніти у себе у Фейсбуці, накидувати на армію, на Залужного, її продовжують цитувати російські пропагандисти, і її заяви стають дуже прекрасною зброєю у їхніх брехливих ротах. Перед Новим роком ця унікальна нардепка нагадала, що настає рік зеленого дракона, а вона за китайським гороскопом саме дракон. Я боюсь, що у випадку Мар'яни йдеться про іншу зелену холоднокровну істоту, але якщо вона хоче бути драконом, то я знаю, яким драконом. Російським драконом із гімна. Ну і далі хочу ем, продовжити із такої пікантної новини, яка дуже сильно нас відрізняє, як на мене, від росіян. Ну, принаймні, частину нас. Історія доволі таки смішна, я б навіть сказав, до примітивного. На Закарпатті відбулась гола вечірка. Голу вечірку влаштували у конференц-залі екокурорту Іски. Подія відбулася новорічної ночі. Хтось цю вечірку зазняв, і вона стала відома на півкраїни. І це був своєрідний тест, наскільки наше суспільство з вами здорове. Дорослі люди на закритому заході відпочивали на Новий рік, ну відпочивали собі. Ну всього-навсього, ну за закритими дверима вони як повнолітні мають право робити все, що завгодно, хоч голими танцювати, хоч пісні Бобула співати. Власне, якщо не порушують законодавство, якщо не є, <laughs> не знаю, там, колаборантами. А так, хоч хай у себе різні предмети засовують, якщо їм на те є натхнення та задоволення.
А, але знайшлися все-таки серед наших журналістів різні таланти, різні ЗМІ, які почали б розкручувати цей рейд під як поліція моралі. Як же ж так вони могли? Як же ж так вони роздяглися? Тож кожна людина має в Україні ходити в паранджі і знімати її тільки в туалеті, та й в тому випадку, якщо ікони по всій хаті прикриті рядном, змоченим у святій воді. Он, наприклад, Т С Н навіть звернулася до поліції через це. І речниця поліції Закарпаття відповіла Т С Н, що учасники вечірки не порушили громадський порядок. А поліція не відкривала жодного провадження через це, тому що, власне кажучи, і приводу для цього нема. А, але, от, бачите, дехто до поліції з цього приводу звернувся. А, а я вам розповім про країну, де от е, такі речі дійсно є е, приводом не лише звернення до поліції, а й запуску репресивного катка, який, до слова, проїхався по тим, хто брав участь у восславленні цього репресивного режиму. Звісно ж, я про Росію. Гола вечірка із російськими знаменитостями, ви, мабуть, чули про таке. Там тусили Собчак, Лоліта, Діма Білан, Кіркоров, і вони навіть не сильно то й голі були. Е, так, надягнули на себе відверто огидні ганчірки, які, в принципі, ще раз доводять, що навіть в цьому питанні, питанні голої вечірки, росіяни загалом, і ані загалом росіяни, ані їхні знаменитості не мають смаку аж зовсім. Після цього російські кривоохоронні органи повідкривали купу справ. Е, учасників цього заходу повиганяли із найбільш жирної для пропагандистів події, новогоднього огонька, а самі вони, замість того, аби зробити хоч якісь притомні заяви, просто таки розпласталися у рабських виправданнях.
Могу сказать вам за себя, друзья мои, я точно никого не хотела обидеть или оскорбить, если кого-то задел мой внешний вид. Я за это извиняюсь. Я люблю свою страну. Я журналист, который работает в России.
Оправдываться не очень по-мужски, поэтому отвечу всем и сразу. В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Я никогда не задерживаюсь на светских вечерах. Это не моя стихия. И после того, как поздоровался, я ушел работать дальше, не дожидаясь выступления главного хедлайнера этого вечера.
Не может и не должен артист моего масштаба, народный артист, так безответственно относиться к участию в каких-либо мероприятиях.
Все, что произошло этим вечером с моим именем, это дезинформация И даже клевета. Я
Неймовірно, якось ці істоти, які роками служили режиму і робили за бабло абсолютно все для нього, аби він квітнув та посилював репресії, тепер самі під ці репресії потрапили. І скавучать, кажуть, що вони просто проходили повз, і взагалі це були не вони, і взагалі це все фейк і неправда. Як добре, що в нас не так. Це дуже радує і обнадіює. У продовження теми зашкварного скрємного сороміцтва. Гордон шукає геїв. Шукає геїв на Росії і не може просто зупинитися у своїх нескінченних пошуках.
Э, все что угодно, пожалуйста, просто там нет фотографов.
А геев, геев много, геев много среди руководства России?
Ну, опять же, мы это знаем только по открытым каким-то там источникам, по журналистским там всяким, э, скажем, обвинениям, <laughs> даже не расследованиям, обвинениям и так далее. Но, то есть, э, похоже, что да.
Ну, говорят, что и Путин там что-то какой-то нетрадиционный парень.
Но мне это неизвестно. У меня так, такой информации нет. Но отрицать и вот просто исключать этого я бы не стал.
Дійсно, Путін вбиває дітей, людей, пенсіонерів, знищує Україну. А яка головна проблема в цьому? Те, що він гей! Для нормальних людей е, сам цей факт, якби він був правдивим, бо це якась дикуха, взагалі не в цьому проблема для них, а проблема в тому, що Путін натуральний фашист і сатана. До слова, це Гордон запитував колишнього російського банкіра, колишнього друга Путіна Сергія Пугачова. Є така дуже весела мулька у наших промоскалених так званих журналістів тягнути будь-кого, хто бачив Путіна, як знавця Путіна, як знавця закулісних інтриг Кремля, якихось зазвичай колишніх КДБшників, які, як відомо, не бувають колишніми. Або якихось незрозумілих бідось, які тридцять років тому із Путіним сиділи в одній кімнаті. Я вже чекаю, що скоро Дмитро Гордон та Олеся Бацман роздобудуть вошу опозиціонерку, яка смоктала у Путіна кров, а для того, аби вона дала свої дуже важливі та експертні висновки стосовно ситуації на лінії фронту.
Он влюбился в него, потому что Путин...
Минуточку, минуточку.
Да.
Хочу уточнить. Вы имеете в виду сексуальную ориентацию Путина?
Конечно, конечно, конечно.
Он гей, он гей, вы считаете?
Конечно. А что, вы сомневались? <laughs> Вы сомневались в этом деле?
Вы заявили как-то об огромном количестве гомосексуалистов э, в составе высшего руководства, в значительном составе, в значительном количестве гомосексуалистов в высшем руководстве Российской Федерации.
Ну, не огромном, но значительном, да. Да, да. Да. Да.
И называли фамилии.
Да.
Вы называли фамилии Сергея, что Путин э, гей, Медведев гей, а, значит, э, Песков гей, Навка лесбиянка и так далее. Это соответствует действительности, на ваш взгляд?
Гордону так мулять це питання, так може він, так би мовити, зацікавився? Олеся, Олеся Бацман, як же так? Як же так? Як відповів Гордону один з його співрозмовників, є така традиція одного народу таврувати своїх недругів або єврейством, або нетрадиційною сексуальною орієнтацією. І знаєте, який народець такий робить? Московити. Я б навіть сказав і ще додав, що це близько до тюремної культури, яка також є основою московської культури. Вечір в хату, господин Гордон. Друзі, на цьому поки що все. Я нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це гіпер, гіпер, гіпер важливо. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.